Вітаю! Порада карт Таро для вас. Загадайте якусь свою ситуацію і на ту вашу ситуацію витягну зараз для вас пораду. Скажіть своє ім'я і дивимося на даному етапі порада карт Таро на вашу ситуацію. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Порада на вашу ситуацію. Туз мечів, вам треба вирішити щось. Вам треба логічно, розумно, дуже розумно все зважити, підійти з розумом, бо це мечі, це повітря, це розум. Вам треба розумно, розумно все зважити. Дивіться, це що стосується вашої сім'ї, вашої родини, ваших близьких, ваших друзів, кому як зрезонує. Щось у вашій сім'ї треба таке зробити, щоб ви вирішили. Яка б там у вас ситуація не була, якщо навіть щось інше ви загадали, а не сім'ю. Але вам треба, наприклад, роботу, там, чи творчість, чи якийсь переїзд, чи навчання. Вам треба спочатку в сім'ї вирішити це з сім'єю. <clears throat> Ось по тузу це вирішення. Вирішення, ви увінчаєтеся успіхом, у вас буде ця корона. Але вирішіть все розумно. Дякую.